Всім слава Ісусу Христу! От у нас черговий прибуток, вечірня пора. Опоросилась наша третя свиноматочка. Має таких красивих поросят, різнокольорових, білі, риже з чорним і біле трьохкольорне. Оце така дівчинка. Цю дівчинку будемо залишати е, на майбутню свиноматку. Я так вирішив. Отака. Сьогодні їм п'ятий, п'ятий день. Нагадую, це є е, свиноматка трьохпородний гібрид. Запліднена була Макстером. Поросята всі різнокольорові. От як бачите, риже, чорне і біле. Там є повністю біле. Е, тут маємо, тут маємо е, такі є рижі, білі і чорно-білі. Не знаю, чи воно е, щось пішло, так як скажем, е, по роду десь, чи, чи як, що вони такі получилися е, різні. На даний момент е, маємо дев'ять штук. Привела нам вона одинадцять штук, але двоє відійшли. Двоє відійшли, а одне ми вигодували практично, е, як сказати, ну, завернули, можна сказати, з того світа, е, але підгодов-, підгодовуємо з бутилочки. Два дні тримали е, в стороні, зараз вже пустили до поросят, от воно там таке маленьке, біля мамки гріється аж під передню ногу, жовтеньке таке. І такі у нас справи. Черговий опорос, третя свиноматка. Тут зараз відгодівля, але зараз до цього вернемось. Тут, як бачите, наша трьохпородка, котра поросилася три тижні узад. Пацючків ми вже почистили. <clears throat> Я вже тут їх привчаю. Як бачите, поставив їм о, о. І починається. І це так постійно. Ну, вони такі активні.
Борються, газують. Такі петренчуки. Бачите, гарні, широкі. Такі шиї мають. Дивіться, які у них які зади. Дивіться, яка шия, лопат між лопатками. Оті, що сидять зараз в кориті, краще їх видно. От, поклав поїлочку. Дивіться, які шиї, які вони широкі. Зади широкі. От у цього. Ну, всі вони такі. Там уже сиплю їм пристарт. Сьогодні перший раз. Дав їм пристарту, поставив поїлочку і привчаю їх, е, на, ну, як кажуть, на свій корм. Думаю, ще тиждень часу і в чотири тижні буду їх відлучати від, від свиноматки. Бачите, які гарні, широкі получились поросятка. Там уже люди, люди вже дзвонили, замовляли, вже є замовлення. Вже є замовлення на поросятка. Цю вже свиноматку з станка випустили, бо забрали станок туди. О, бачите, яке гарне, широкі, довгі поросята. Тут вони відгороджені. Бачите, які зади широкі, лопатки спереді. Просто трошки лампа, лампа забиває, і то так, е, можливо, і не видно, але то видно, що поросята у три тижні, бачите, які широкі, довгі. О, учиться пити водичку. Трошки їсти, трошки пити водичку. І супер. Їх є тринадцять штук. Ця свиноматка привела нам тринадцять штук, всі вижили. Дуже, дуже добре. Е, відпаду не було ніякого. Всі тринадцять штук вижили, всі гарно, активно розвиваються. Я дуже задоволений цими свиноматками. Бачите, її ще немає року. Яка свиноматка. Це є трьохпородний гібрид. Можливо, трошки десь буде щось погано видно, бо там ланцюг, там то, там, там дошка, там ланцюги. От бачите.
Таких привела нам тринадцять красенів. Тут вже одні повечеряли і відпочивають. Ще щось одно шукає собі. Такі гарні має, бачите, широкий зад. Ну, порода, порода то є порода. Нагадую, їм по три тижні. Вже поступали замовлення. Люди навіть хотіли скидувати завдаток, але я завдатку не беру. Бачите, який, який хлопець. Дивіться. Яка, який він широкий. Що зад, що перед, шия горбом аж. Та вони всі практично однакові. Трошки є котрісь худші, десь котресь попадає, але в загальному всі такі, ну, видно. Породу видно, як кажуть. Отака у нас свиноматочка. Десь так має зараз на даний момент двісті кілограмів коритих. Це є первістка. Вона зараз трошки скинула, бо вона годує тринадцять поросят. Отака. Ну і наступна. <clears throat> І є наступна. Отака, котра привела нам одинадцять штук. дев'ять, дев'ять вижило. Тоже таких гарних трьох, трьохпородка мама, батько Макстер. Ну, по крайній мірі, я батька не бачив. Цих Петренчуків, то батька бачив. Бо в той момент, коли я був там, якраз хлопці відбирали сперму. А цих батька я не бачив. Але поросятка теж досить гарні. Як бачите, дивіться, які широкі, довгі, гарні поросятка. Ну, я кажу, порода завжди відповідає породі. І наша відгодівля.
Поросяткам десять тижнів в районі поза тридцять кілограм. Я думаю, що на десять тижнів тридцять кілограм це є дуже добре. Це є петрени. Маму ви їх бачили. Я вже маму їхню запліднив кантором. Замовляв в Білій Церкві сперму. Ну і так розводимо гарні породи. Будемо вирощувати гарних, гарних свиней і на відгодівлі, щоб люди споживали гарне м'яско, з нами співпрацювали, купували гарні поросятка, щоб ви були задоволені. Отакі у нас, такі у нас справи. І там у другому свинарнику ще маємо, <clears throat> ще маємо їхню маму і дві білих степових. Хочу вивести породу еф один. В загальному хочу гарні породи виводити, і щоб матки були гарні породисті, і щоб гарні поросятка, ну, були на відгодівлі, і щоб гарні поросятка були на продаж, щоб люди купляли, були задоволені і в подальшому дякували, щоб було приємно працювати. Хотів показати, як ми сьогодні чистили пацюків, але трошки <clears throat> Василь ветлікар спішив, бо ще мав замовлення так само до других людей їхати, і ми трошки спішили, і так не вийшло то зазняти. Але десь наступного разу, от як буду чистити, будемо чистити цех з цієї партії, то тоді вам постараюся показати. Ну, не повністю, не повний процес, але в загальному постараюся вам показати. О, оце є, це є наша, наша малесенька дівчинка, котра, <clears throat> котра про, просила життя, і ми е, зробили все можливе. Зробили все можливе, щоб вона жила, і дякувати Богові, вона живе. Ми приклали всіх зусиль. Зараз у даний момент, е, от я тут говорю, вона вже чує мій голос і йде сюди, вона більше на людський голос реагує. А дружини, дружини голос як чує, то зразу біжить так, як, ну, як маленька дитина.
О. Е, Я там, я там ка, е, в Тіктоці, хто за мною слідкує, то там є, я в Тікток кидав, як жінка годує з бутилочки. Кажу, ми приклали максимально зусиль, щоб, щоб воно вижило. Так що, шановні глядачі, гості каналу, підписники, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, кладіть лайки. Всім гарного дня та гарного вечора. Всі будьте здорові, всім до побачення.